Ветеранів, які на своїх тоді ще юних плечах винесли тягар війни, залишилося в живих одиниці. Одним із цих небагатьох є Георгій Діденко. шостого травня йому виповнилося дев'яносто два. Незважаючи на поважний вік, ветеран знаходиться в доброму гуморі. Розповідає, коли розпочалася війна, його відправили до Дніпропетровська у навчальну ескадрилью.
Началась война, враг, как говорится, начал подходить к Днепропетровску. С- Инструктора на самолетах улетели на восток. Вот. Ну, а короче, уже было направление м, эвакуировать эту часть, Алтайский край, станция Карасук.
В роки війни Георгій Діденко був льотчиком дальньої авіації, зробив двадцять вісім бойових вилетів. Ветеран розповідає, фашистська пуля не торкнулася, але контузії не оминув.
Левое ухо э, так мертвое и осталось, а правое ухо три года ездил в Пятигорск, м, лечили.
Георгій Діденко говорить, радіє з того, що у ті страшні роки взагалі залишився живим. Адже війна з німецькими фашистами була дуже жорстокою. Бомба ледь не розірвалася поруч з потягом, де перебував чоловік з товаришами.
Нам просто повезло, что бомба между шпал под рельсы, а хвостовик торчит. Все замерли. В вагоне двери раскрыты. И ж- ждали смерти.
Школярка Катерина Іваненко, сусідка ветерана, постійно навідує старенького, вітає зі святами. Ось і в день народження ветерана дівчина не оминула його увагою.
Он достоин этого, он воевал, отстоял страну, чтоб я жила мирно, чтоб все жили мирно.
Незважаючи на свій юний вік, Катерина розуміє ціну перемоги над фашистськими загарбниками. Говорить, про події тих страшних років дізналася від свого дідуся.
Я поехала к своему дедушке, ему восемьдесят два года будет в мае. И он мне показывал фотографии, рассказывали, как бомбили, людей убивали, напали немцы, четыре утра.
В свою чергу й ветерана хвилює доля підростаючого покоління країни в цілому. Зі сльозами на очах він бажає українцям миру і довгого, щасливого життя.
У меня молодости не было, в окопах пять лет провел. Так хотя бы наши внуки пожили по- по-человечески. Не знали горя, не знали беды.
Зараз чоловік мешкає один, бо дружина пішла з життя десять років тому. Але сам не залишається. Завжди поруч діти, онуки і вже й маленькі правнучата.